Друзі, вітаю! Знову ми у лісі. Виїжджали з Франика. Була така похмура погода, а сюди приїхали. Сонечко. Отако. Ми в цих місцях ніколи не були. І не знаємо, вирішили в розвідку поїхати. Що там? Вирішили в розвідку поїхати, тому що ото з фламуліною ми... Ух ти! Які тут! З фламуліною ми знаємо буквально декілька місць. І все. От вирішили, поки вона є у лісах, зараз якраз її час. І поїздити, пошукати. Та й нам цікаво. Нові місця. Гарно. Взяли з собою отакого невеличкого кошика. Ну, подивимось, сподіваюсь, якісь грибочки знайдемо. Ну, якщо ні, то прогулянка буде гарна, досить комфортно. Десь плюс 1 градус, десь так зараз. Ну що, подивимось, що нам подарує сьогодні лісовичок-боровичок. Тут переважно листяний ліс. Ну, бачите, от таких декілька ялинок зустрічаються і все. Так що шанси є. А ми тут влітку проїжджали, пам'ятаєш, декілька разів мимо цих лісів, але не заїжджали ніколи. Взимку тим паче тут. Жека, розвідка, пішли. Засідались трошки в машині, поки їхали. Ну, перші наші знахідки це, ну, щось схоже на трутовичков. Бачите. Ну, для фламулін не знаю, Іріша, тут трошки не такий ліс, да? Трошки постарше, щоб дерева були. Але раз уж приїхали, то подивимося. Це вже десь п'ятий пеньочок розгортаємо. Зелений мох, бачите, під снігом. Але ніяких грибочків нема. А на деревах також нічого не бачимо.
Погано, що коли не знаєш місць, не знаєш, є тут гриби, нема тут грибів, то знайти їх під таким снігом дуже важко. Пішли. Пішли, Більбоніс. Наш сьогоднішній похід поступово перетворюється в звичайну прогулку по лісу. Друзі, поки що нема що вам фільмувати. Маю на увазі грибочки. Я так думаю, що тут їх нема, фламулін. Трошки не такий ліс. Але собаки бігають, ми свіжим повітрям дихаємо. Гарно. Ти що така? У нас сьогодні трошки часу є, так що вирішили з Рішею переїхати в інший ліс. Ну, от, раз уж ми сьогодні з розвідкою. І ще подивитися. Може, там будуть грибочки. Нам ще трошки ми виходимо на поле і там вздовж ліса до машини. Поки переїжджали в інший ліс, небо трошки затягнуло хмаринками. Тільки зайшли, подивимось, може тут щось знайдемо. А собаки носяться. Ну що там в тебе? Трутовички? От, це вже хоч щось. Ага, ну зараз подивимось. Да, трутовички. Воно ще вони. Так і шукаємо нові грибні місця. Повторюсь, зараз якраз час для фламуліни. Тут ми також не були. Не знаємо, є вона чи немає. Ну, тут ліс такий, більш старий, да? Це гарно. А ну, що там в тебе за знахідки? А ну. Ні, це не фламуліна. Хоча дуже схожа на неї. В неї, бачите, під шапкою такий колір сиреневий чи який. А це що? А ну, такі самі, да, гриби?
Ага.
Такі самі. Змерши. Ну, бач, в цьому лісі хоч щось є, да?
Такий.
Ну.
От вони ще.
Вон якісь трутовики ще.
Де? Трутовички поруч. Взимку це класика, да?
Ну.
Трутовички.
І якісь незрозумілі.
Ну, і якісь незрозумілі. От і отако. Засохши чи змерзши. Незрозуміло. О, ще трутовички. Багато їх тут, бачите. Ого, до самого верху йдуть. Собакіна, допомагайте шукати. Це я з вами не граюся, це я грибочки дивлюсь. Марсель! <laughs> Ну ти диви на них, ну. Забрали в мене, ну. Ну, хоч собаки набігаються сьогодні, награються. Та, друзі, і тут бачу, що нема чого вам фільмувати. Чим порадувати теж нема. О! Але провідали ліс, подихали свіжим повітрям, собаки набігалися. Гарно. Гарно в лісі, але сьогодні ми без грибів. Ну, розвідка, то понятно, що 50-50 можна щось знайти, а можна і ні. Все рівно з гарним настроєм їдемо додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.